Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо я на просторах інтернету знайшла такі гарні казочки. Пора їх вже послухати. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки тати, мами. Наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Готові? Ну, тоді поїхали. Казка про коника, який хотів бути великим. У великій стайні жив маленький коник. І його звали Копитко. Він був наймолодший і найменший серед усіх коней. А Копитко часто дивився, як дорослі коні возять вози, допомагають людям, скачуть полем з вітром у гриві. І він казав: «От би мені бути великим, мріяв Копитко. Я теж хочу щось робити важливе». Та поки що він був занадто маленький, щоб тягати вози або йти далеко від дому. І одного дня у дворі ось що сталося. Зникло маленьке каченя. Його шукали всі – і півень, і собака, і кіт. Але ніхто його не міг знайти, бо всі голосно тупали, нявкали, гавкали. Каченя ще більше лякалося і ховалося від шуму. «Я піду сам», – сказав Копитко. «Я тихенько-тихенько пошукаю». Він повільно обійшов хлів, прислухався і раптом почув пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі.
Під діжкою у затінку сиділо налякане каченя. Воно заплуталося в сухій траві. Копитко обережно нахилився, не злякав малюка і тихенько привів його назад до мами качки. Всі були в захваті. Ти молодець, Копитко, сказали дорослі коні. Ти зробив дуже важливу справу. Коник усміхнувся. І тепер він знав, щоб бути корисним, не треба бути великим, а треба бути добрим та сміливим. Ось така, діти, гарна, добра, смілива і повчальна казка. Ну, а тепер слідуюча казка. Хто живе в селі, той цю тваринку теж добре знає. А хто в селі не живе, він теж знає цю тваринку. Я вам зараз скажу чому. Слідуюча наша казочка називається «Казка про корову Мілку». Ага, чи всі знають корову Мілку? Думаю, що навіть весь світ, не тільки в Україні. В одному селі на фермі жила корова Мілка. Вона була працьовита, вона була сильна, але трошки вона була пихата. Здогадалися чому? Бо шоколад носить ім'я Мілка. Всі, напевне, пробували молочний шоколад Мілку. М-м-м. Ну, це таке. Читаємо далі. Я їй молоко даю, і хвіртку рогом відчиняю, і навіть мукаю найголосніше, з гордістю казала про себе Мілка. А одного дня на фермі вирішили зробити велике прибирання. Гуска мила корито, коза підмітала, а курка розкладала солому.
Та навіщо ви всі метушитесь? Я й сама впораюсь, сказала Мілка, розігнала всіх і заходилась сама працювати. Та скоро вона втомилася, і все пішло не так. Солома розсипалась, відро перекинулось, а мітлу зачепила хвостом, і вона впала у сміття. Ой, щось в мене не виходить, знітилася Мілка. Тоді до Мілки підійшли всі друзі. Не біда, ми допоможемо. Разом же, Мілко, швидше та веселіше. І справді, коли всі почали працювати гуртом, справа йшла весело та швидко. І тоді Мілка зрозуміла, іноді треба не все робити самій, а вміти працювати разом. Ось. Не завжди, діти, сила в тому, що все треба робити самому. І справжня життєва мудрість у вмінні працювати разом. Ось така вам цікава казка про корову Мілку. І я думаю, всі зрозуміли, а разом діло йде швидше та веселіше. Ось переходимо до слідуючої казочки. Казочка називається про овечку Марисю, яка боялася всього нового. М-м. На фермі жила овечка на ім'я Марися. Вона була лагідна, розумна, але вона дуже не любила несподіванок. Їй подобалась знайома стежка, на якій вона бігала щодня, улюблена травичка, камінчик улюблений, на якому вона завжди дрімала. Мені й так добре, навіщо все міняти? Казала вона щоразу, коли друзі її кликали поглянути на нову клумбу чи піти іншим шляхом.
Козенятко Білчик, гусачок Гаврик і телятко Бублик часто гралися разом, то біля ставка, то в саду, то за хлівчиком, де все було нове й незнайоме для Марисі. Вони кликали її з собою, але вона чемно відмовлялася. Але незабаром Марисі стало сумно та самотньо. Усе було як завжди. Та ж трава, ті ж пташки, але без друзів навіть сонечко не радувало. І ось Марися набралася сміливості. Зробила перший крок, другий крок, третій крок. Так і пішла вона до друзів. І яка ж вона була здивована? Інші запахи, інші звуки, інша стежка. Але зовсім не було нічого страшного. Навпаки, все здавалося цікавим, веселим і трошечки чарівним. Ти прийшла! Зраділо козенятко Білчик. Бачиш, нове не завжди страшне, додав гусачок Гаврик. Ти така смілива, Марисю, сказало телятко Бублик. Ми тобою пишаємось. І тоді Марися зрозуміла, що треба не боятися перемін, адже нове може теж приносити радість, якщо наважишся зробити перший крок. Ось така, діти, цікава казка. Тому й вона так називається – про овечку Марисю, яка боялася нового. Не варто боятися нового. Там завжди щось є цікаве. Куди ваша цікавість вас веде, туди і ідіть. А тепер слідуюча казка про одного із друзів овечки Марисі. Казка про гусачка Гаврика, що навчився слухати. Теж дуже повчальна казка. Жив-був маленький гусачок на ім'я Гаврик. Знайомтесь. Він був веселий, балакучий, цілими днями гелготів, жартував і вигадував різні історії. Але коли хтось інший щось говорив, Гаврик не слухав уважно. Він одразу перебивав і знов починав розповідати свої історії. Гел-гел-гел-гел-гел-гел-гел, ге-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 ге. І ось одного дня до ставка прилетів старий мудрий лелека, якого всі звали дядько Лел. Він обійшов всіх птахів і звірят і сказав спокійним голосом: «Завтра буде буря. Краще сховатись в заростях кущів біля ставка. Там буде безпечно». І коли дядько Лел підійшов до Гаврика, той саме влаштував виставу перед каченятами і, як завжди, не давав сказати ні слова. Ось настав вечір. Темні хмари затягли небо. О, здійнявся сильний вітер і пішов дощ. Гаврик бігав берегом, кликав друзів, але навкруги було порожньо. Всі вже були в укритті. І тут з'явився дядько Лел. «Ти ще не сховався?» – лагідно спитав він. «Ні, я не почув, тобто я, я не дослухав», – знітився Гаврик. «Ходімо, я тобі покажу, куди треба йти», – сказав дядько Лев і повів гусачка стежкою поміж кущами. А там у затишку було тепло й безпечно. А вранці, коли сонце виглянуло з-за хмар, Гаврик підійшов до дядька Лела, зітхнув і сказав: «Знаєш, дядьку Леле, я думав, що головне – це говорити, а виявляється, іноді важливіше слухати». І з того часу гусачок Гаврик був не лише веселим та ще й уважним слухачем, і його всі ще більше полюбили. Ось така вам, діти, казочка про гусачка Гаврика, що навчився слухати. І ви уважно прислухайтесь до того, що вам кажуть тато, мама, дідусь і бабуся. Ну, ще, можливо, вихователька в дитячому садку і вчителька в школі.
Ось так. Ну як вам? Сподобалось? А якщо сподобалось, то ви знаєте що. Вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших цікавих казок. Всіх люблю!